про те, наскільки зараз мале підприємництво активне та розвивається у нас в Україні, в Одесі, зокрема, наскільки активно під час війни люди, змінюючи, можливо, там якусь власну спеціалізацію чи рід діяльності загалом, наважуються відкривати якийсь новий бізнес, наскільки це розповсюджено зараз?
В Україні це також досить активно розвивається, якби малий бізнес, мікробізнес. І держава сьогодні, от з липня місяця, у нас стартувала, і служба зайнятості приймає дуже активну участь в цьому за рахунок бюджету, з держави, з бюджету, з бюджету видаються мікрогранти на ведення, створення підприємницької діяльності, чи вже, яка, якщо є така діяльність, розвиток цієї діяльності. І для прикладу, от станом на сьогодні близько сімсот осіб вже подав, подали відповідні заявки разом з бізнес-планами на відкриття власної справи чи розвитку своєї власної справи, яка вже є у людей. І єдине, що, будемо так казати, якість цих бізнес-планів трошечки як низька, так? І нашим підприємцям все ж таки потрібно ще сьогодні попрацювати над тим, щоб врахувати всі ризики, врахувати всі нюанси, які сьогодні відбуваються в нас, і обставини, і форс-мажорні обставини в тому числі, для того, щоб освоїти, як кажуть, ці кошти гранту і в подальшому провадити таку діяльність. Коротенько можу сказати, що якщо людина претендує на отримання гранту у розмірі двісті п'ятдесят тисяч гривень, вона зобов'язана створити два робочих місця, два і більше, не менше двох. І грант повертається у вигляді податків і зборів за найманих працівників і, звичайно, за ФОПа, якщо це ФОП. А люди, які претендують на отримання гранту в розмірі сто п'ятдесят тисяч гривень, вони зобов'язані створити одне робоче місце. І умови ті ж самі – використати грант протягом шести місяців на придбання обладнання, матеріалів, сировини, оренду, в тому числі рекламу, маркетингові послуги. І провадити, і цей грант повертається в розмірі податків і зборів. Отже, я хочу сказати, що е, в нас в Одеському регіоні ці сімсот заявок, сімсот бізнес-планів – це лише по Одеській області. І коли аналізую ситуацію по Україні, то в Одеській області не дуже висока активність людей сьогодні на розвиток бізнесу. Але люди мають таку можливість і користуються таким правом. Ми прекрасно розуміємо, чому не така висока активність, так? Тому що Регіони на заході країни, там більш активні, і в тому числі і центральна Україна, більш активні позиції населення щодо створення нових робочих місць. Дійсно, також маю приклад, коли наші українці, які переїхали з Одеського регіону, переїхали до Болгарії в, і також там заснували свій бізнес, там міні-пекарню, і наші частують нашими українськими стравами населення, яке проживає у місті.
Від підприємництва хочеться повернутися до працевлаштування. Нік з Амстердаму також згадав про те, що наші так тимчасово, сподіваюся, переміщені особи за кордон, вони мають дуже крутий насамперед рівень кваліфікації щодо і майстрів там манікюру, перукарів і так далі, швачок в тому числі.
Маємо надію, так.
Тобто і вони переїжджають за кордон і там користуються попитом. Насамперед, як ви вважаєте, чому настільки маємо високий рівень от такої кваліфікації людей? Через що?
Ну, по-перше, дійсно, у нас виробництво так не досить високу ланку займає в нашому бізнесі. Та? В основному це сфера послуг, і в основному це, ну, ми люди гостеприємні, та? Ми завжди готуємо, завжди стараємося частувати самим кращим своїх гостей і так далі. І е, чому так? Наша біда в тому, що дуже багато людей, е, коли так, і так, як подивитися, багато нелегальної робочої сили. Так? І, і це говорить про те, що, та, що люди не працюють. Ні, люди працюють, але нелегально. Тому вони, як правило, не встигають втрачати кваліфікацію. І вони завжди, що називається, в обоймі, та? Вони завжди є актуальними, і, і вони розвиваються, вони вкладають в свої навики, знання, вміння. Ну, вони вкладають, що називається, собі в голову, в себе вкладають для того, щоб потім видати якісний продукт, щоб потім на гарному, на високому рівні претендувати, надавати послуги відповідні і претендувати, звичайно, на якусь гарну заробітну платню і похвалу в тому числі. Тому що ми постійно, ну, ми трудолюбива нація, всі це знають, і ми завжди працюємо.
Чи існує такий кейс наразі, що а, українці не можуть а, працевлаштуватися, ну, так, аби це оплачувалося достойно, і переїжджають, користуючись нагодою, за кордон, аби а, там заробляти, ну, набагато більше?
Звичайно, існує. Звичайно, міграція робочої сили у нас вже останніх п'ятнадцять-двадцять років досить так активно.
Але от під час війни саме.
Під час війни ще стало більший відсоток, як кажуть, відтоку робочої сили, а саме за кордон. Тому що хто має можливість виїхати сьогодні, він майже не вагається. Єдине, що в кого є якісь обставини, сімейні в тому числі, де потрібно залишитись сьогодні і, як що називається, працевлаштовуватись тут, хоч на те, що є. А ті люди, які мають можливість виїхати за кордон, ну, законно, звичайно, вони переїжджають і не вагаючись. На жаль.
Ніко, хотіла щось додати, слухаємо вас.
Я просто хотел один комментарий сказать по поводу того, почему услуги, предоставляемые в том числе украинцами, они намного более интересны тем, кто живут здесь. Потому что, например, большинство салонов, которые работают в Евросоюзе, они работают условно до шести часов. То есть нет такого, что ты там позвонил своей подруге или позвонил своему мастеру и записался к нему на следующий день на восемь часов вечера. Такого в Евросоюзе девяносто девять процентов у вас никогда не получится. То есть вы сможете такое сделать только исключительно с гибким сотрудником, который как раз приезжает из Украины. То, что можно сделать в Украине, и то, что можно сделать, когда сотрудник приедет. Это огромный плюс и очень необычно для Евросоюза, и поэтому это очень удобно. Но в самом Евросоюзе так люди не работают. И я бы не сказал, что это... Ну, возможно, в Евросоюзе это немножко считается достаточно низкоквалифицированной работой, но любая работа здесь достаточно хорошо оплачивается. Именно поэтому, допустим, они не работают в неурочное время. До шести часов им достаточно денег, чтобы нормально жить.
Ну, до речі, це стосується, мабуть, не тільки сфери послуг, а знаючи від родичів, знайомих, які перебувають за кордоном, це стосується абсолютно всього, там і лікарів, і всього-всього.
Ну, все так.
Якщо от в нас вже часу майже не лишилося, але хочеться підсумувати нашу розмову і от поговорити про те, як все ж таки за ці майже сім місяців повномасштабної війни в Україні змінилася сфера, от, ну, змінилася загалом ситуація з працевлаштуванням. От що ви спостерігаєте від початку повномасштабної війни і от до сьогодні? Можливо, в цифрах також і так далі.
Що стосується, змінилося? Змінилося дві речі. Кількість безробітних на тому рівні або трошечки збільшилась, а кількість вакансій зменшилась втричі. Отже, якщо можна спрогнозувати до кінця року, якщо ситуація, війна не закінчиться, якщо ситуація буде така, то можна, буде відбуватися ще спад економіки. Але якщо розблокують порти, якщо почнуть, як кажуть, в повному обсязі працювати великі переробні Промислові підприємства. Звичайно, збільшиться кількість вакансій. Звичайно, якщо, дай Бог, більше територій наших, так, деякі були деокуповані, збільшать. Люди, внутрішньо переміщені особи, зможуть повернутися додому, зможуть працювати в себе і відновлювати міста.
Відновлювати міста.
Та, ну це вже потім, будемо так казати, щодо нашого попиту. І тоді можна відчути збільшення кількості, зменшення кількості безробітних і збільшення кількості вакансій. Тоді у кожного безробітного буде можливість працевлаштуватись на ту роботу, яку він бажав, хотів, і з тою заробітною платою, яку він заслуговує і яку, про яку мріяв чи вважає за потрібним отримувати.
Нехай так обов'язково і буде. Дякуємо вам, Світлана Помукчинська, заступниця начальника відділу сприяння працевлаштуванню Одеського центру зайнятості, була у нашій студії. Також на прямому зв'язку з нами була Ганна Купрій, екскурсоводка одеська, яка зараз знаходиться в Німеччині, та Нік Віцинський, мешканець Амстердаму, це Нідерланди. Дякуємо вам також. Ну, а це був проєкт «А як у них?». Побачимося і почуємося вже за тиждень. Мене звати Олександра Ченкова.
Я Вадим Шпаченко, вірте у Збройні Сили та бережіть себе.